Як я любила в дитинстві QTV, Jetix і Nickelodeon. А чи ви знаєте про темне минуле останнього каналу?
У березні 24-го року вийшов документальний серіал «Тиша на знімальному майданчику», який показав справжні залаштунки дитячого американського телеканалу Nickelodeon. У серіалі розповідається, що юні актори зазнавали сексуального, емоційного та фінансового насильства від продюсерської групи на чолі з Деном Шнайдером. У айкарлі та у серіалі «Сем та Кет» були сцени з ногами акторів. Але я б ніколи б не подумала, що це був фетіш головного продюсера. Тобто Ден Шнайдер був повернутий на фут-фетишизмі, і тому у деяких серіалах так багато сцен, де великим планом знімали ноги акторів-підлітків.
І я згадала, що в якийсь момент символом Nickelodeon стала людська стопа. І от тепер мені цікаво, чи була це забаганка Дена Шнайдера, чи вже сама компанія таким чином намагалася показати певну іронію з тим, що насправді відбувається на знімальних майданчиках. А чи задавались ви питанням, чому діти зараз доросліше виглядають? Саме тому я зняла окреме відео і раджу вам це подивитись.